Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Хочеться потеревеняти сьогодні про вигорання. Професійне вигорання на роботі. Ну, давайте трошки не про вигорання, про яке всі розповідають. Є безліч тестів, безліч інформації з приводу цього вигорання. Давайте трошки підемо з іншої сторони. Чи замислювались ви над тим, як ви розподіляєте свій час? Чи замислювались ви над тим, які ви ставите пріоритети у вашому житті? Безумовно, робота має місце бути. Не всі з нас мають можливість пасивного доходу для того, щоб не ходити на роботу. Але пріоритети. В першу чергу, робота має бути в задоволення. Неважливо від тої життєвої ситуації, в якій ви перебуваєте. Да, я розумію, я все розумію, що зараз час тяжкий. Хоча, як на мене, час був, напевно, легких часів не було ні в кого. Да? Ну, от якщо так подивитися, кожен, ну, як не другий, то третій знайде і скаже, що мені було тяжко. Було тяжко тоді, зараз тяжче ще більше. Але, знаєте, коли ти замислюєшся над питанням, чи займаєшся ти тим, що тобі до вподоби, чи ти в дійсності хочеш цим займатися, в тому числі роботою. Якщо ми будемо ставити такі ці питання собі і будемо можливість знаходити на них відповіді і казати собі правду, що мені це не подобається, я би себе бачив в іншому напрямку, я би хотів би щось інше, чи хотіла, неважливо. Не потрібно боятись. Зміни, кроки. Це круто. Круто це тому, що ви дозволяєте собі займатися тим, що приносить вам задоволення. Повірте, тоді не буде ніякого вигорання. Не буде у вас внутрішнього виснаження, хронічної втоми. Періодично потрібно робити перезавантаження. Дозволяти собі те, що ви собі раніше не дозволяли. У кожного з нас ці заборони внутрішні різні. Ну, але все рівно, знаєте, коли ти будеш собі дозволяти більше, ніж те, що тобі хочеться, тоді ти будеш отримувати насолоду від життя. Життя буде давати більше, ви будете крокувати, ви будете кайфувати не від того, що ви робите, а від самого життя, як воно вас буде нести. Тому що якщо ви тільки відчуваєте внутрішнє вигорання, внутрішню втому, у вас якісь зовнішні подразники, на які ви реагуєте, знайте, Потрібно щось змінювати. Не потрібно зосереджуватись на зовнішніх об'єктах. Зовнішні об'єкти завжди будуть. Сьогодні одні, завтра інші. Дозволяйте собі право бути, право насолоджуватись. Коли ви будете собі це дозволяти, тоді жодного вигорання не буде. Коли ви зрозумієте, що вам би хотілося. Попитайте себе, що вам би хотілося. І дозвольте собі. Бережіть себе.